Доброго дня, мої хороші! Ми з України. Ви на каналі Село і Люди, і з вами я, Гануся з Рівненщини. У мене продовжуються жнива, я трошки випала з колії і ніяк не можу наздогнати свою роботу. Жито продовжую жати на зиму для своїх композицій. У мене ще його великий лан, а його треба все пов'язати і повісити, щоб воно сохло. Вже житечко переквітувало, я його не встигла всього зжати, поки воно квітує, але нічого. Ще поки що воно колосочки не повні, тільки пилок зійшов, так що ще воно руки страшні, тепер з города прийшла. Так що ще маю декілька днів, щоб його зжати, а вже на підході і пшениця, і вже починають квітнути мої сухоцвіти. І поки ми чекаємо дощів, а квіти продовжують квітнути. І на сьогодні у нас передають зливи, не знаю, наскільки то правда, то хочу швиденько вам її показати. Бо, звичайно, після дощу вона трошки помарнується, а цю красу не показати не можна. Ви тільки гляньте, яка вона. Ви тільки гляньте, яка вона красуня. І в напіввідкритому стані вона гарна, і в розкритому, і в бутонах вона надзвичайна. В цьому році вона така шикарна у мене, що я. Вона завжди чогось у мене така випустить пару квіточок і все. А зараз, бачите, яка гарна. Великий кущ у всій красі. А поруч з нею ось, ось така красуня. Лимонна, лимонна квітка розміром. Подивіться, ось яка велична. Емоції прямо переповнюють мене від цієї краси. Поруч з жовтою, що в мене ось така є, велика-велика, але вона вже трошки відцвіла, перші квіти скидає і вже почала випускати нові бутончики. Вітер її трошки потріпав, ось такі вони, бачите.
О, вся її краса передається. Ну і, звичайно, жовтенька. І от добре, що пішла знімати, побачила, що вже з'явилася тля. Треба негайно покропити, але передають дощ, то не знаю, як вдасться. А ось тут у мене самий перший мій кущ лаванди. Уже такий розкішний, правда, тут колись один необережний водій мені в'їхав колесом, у нього і трохи відламав, але все рівно він великий. А поруч рослинки ісопу. Уже теж буде цвісти. Колись виростила його з декількох насінин, а він розмножується, нема що казати. Уже ось-ось розпуститься гіпсофіла. Чогось у мене один кущ пропав її, навіть я не знаю, що сталося. Але ці три гарні нарослі. Так що будемо робити зрізку. Тут у мене он флокси вже як попіднімалися. І в мене, дівчатка, я вам ніколи не показувала свою гліцинію. Просто у мене тут ще не облагорожений куточок, я її посадила, а тепер треба зробити на неї опору, тому що вона розрослася сильно. Я вже подивилася, як її сформувати. Будемо працювати над нею. Тому що в мене рослинка вже не молоденька і треба їй дати раду. Флоксики гарненько піднялися. У минулому році прийшлося ось цю чайну гібридну красуню пересадити, і вона, я думала, вона мені пропала, але от дивіться, дала квіточку і ще одного бутончика. Надіюся, буде жити. Починають набувати цвітіння дельфінії польові. Ну, це не польові, це однорічки, але вони в мене дають самосів, то я на них кажу польові. І так дивлюся, що знов і на цій троянді в мене попелиця. Треба все кропити, а я ніяк не зберуся. Я не можу своїй картоплі дати раду. Посадила, як зазвичай, хай буде, пригодиться, а дощу немає, земля тверда, зілля росте. І я вже три дні на тій картоплі, і ще мені, мабуть, до вечора я її не висапую. Розцвіла ще одна квіточка ніжності. Ви подивіться, яка вона ще не розцвіла, вона сама почала розцвітати, але ось яка вона ніжна.
У квітах роботи куча, а мене картопля забрала. Ну і це море троянди. Прямо емоції в мене переповнюють. А там он ще, бачите, розцвів мій мак. Я думала, я його вже втратила. Це не той такий звичайний, як у всіх. Це трошки пізніший сорт, і він такий велика, велика маківка. Бачите, яка колір засліплює камера, але вона дуже-дуже гарна. Тичинки, подивіться, які. Що я вам хочу сказати про мак, оцей багаторічний, який розмножується кореневищем. Його не можна розмножувати весною. Мені прийшлося одного року відкопати, ну, викопати, щоб перенести його в інше місце, і він у мене зовсім пропав. Залишився один оцей корчик. У мене був трошки темніший, ще такий просто бордовий, а це яскравий червоний. Ось подивіться на це море квітів. Море, море квітів. Велика, розкішна. Да, вона не цвіте довго, але оті миті, коли вона цвіте, вони настільки тішать душу, що прямо чекаєш цього моменту цілий рік. Оце все одна гіллячка. Вона така була висока, я вам показувала колись. А зараз вона опустилася і ніби віночок з троянд. Ще ось так показую. Так стараюся, щоб мій старий сарай не попав у кадр, але він весь час мені попадає. Ми в цьому році плануємо, як усе буде добре, будувати новий, бо цей вже треба давно розібрати, але так ще там кури, ще там свині є, і мусить бути такий, як є. Не завжди на все вистачає коштів у наш час. Так що живемо так, як живемо. Дітей повиучували, а тепер треба далі щось робити. Був би мир, все зробиться. Був би мир на нашій землі, Господь, щоб послав уже його. Звичайно, з перемогою. Бо мир без перемоги То дуже велика ціна нашої перемоги. Продовжує квітнути нігела, і я зараз покажу, які коробочки я вже буду зрізати. Бачите, оця коробочка, вона вже годиться для зрізки. Вона має ось таке полосатеньке забарвлення. Ну, ще можна день-два почекати, щоб вона така була більш яскравого кольору набрала. І отак вона висихає і дуже декоративно виглядає у букетах. А які коробочки вже перестояли, то я їх просто відправляю відбілюватися. І вони теж вибілені, отакі павучки гарні-гарні у моїх композиціях. Ось бачите, яка вона. Спірея вже почала відкривати свої суцвіття. Подивіться, яка вона ніжна, гарна. І оце ж цією ніжністю буде осипаний весь кущ. А він у мене здоровенний, здоровенний. А ця біла, ніжнюща троянда. Це така проста, я її колись купила за двадцять гривень. І вона, ну, дуже мила, дуже ніжна. Хоч вона дуже крепко відкривається, і її, як і всі білі квіти, дуже любить бронзовка та яринка волохата. Сьогодні трошки хмарно і хотіла вам показати ще мій один піончик, який недавно відкрився, але, мабуть, я його не покажу відкритого. Ось такий він, бачите, бордовий. Ось з такими тичиночками, бачите, красень. Він такий темно-темно-бордовий. Квіточок на ньому є багато, але квіти на цьому піоні невеликі. Вражає тільки його колір такий. Навіть не, не бордовий, це не бордо, це, скоріше всього, бурячковий. А цю, ось подивіться вже, скільки бронзовки. Вже марнують. Вони вже, правда, перецвітають, але все рівно шкода цього піончика. Ну, і наречена дайція розцвіла, випустила свої білосніжні китиці.
Вбралася в біле вбрання, як справжня наречена. Як же я її люблю. Вона цвіте уже після того, як відцвів жасмін, відцвітають майже піони, і тоді вона красується ось тут у мене. Подивіться, яка вона пишна, пишна. Звичайно, якісь комашки її полюбляють. Ви знаєте, я сьогодні вранці виводила корову на пасовище. Я стільки, стільки бджіл ще не бачила. Вони так опиляють оцю всю травичку, яка зараз цвіте. Просто гудуть, гудуть, як то там вулик на полі. Працюють бджілки. Ну і дивіться, яка у мене тут полянка суничок у переміжку з гвоздикою трав'янкою, яка понасіялася у мене тут вітром і цвіте поміж суницею. Смачненькі. Я вчора тут трохи позбирала для онучки, але вони знову рум'яняться. Ще одна жовта красуня у мене тут цвіте і десь вибило гілячку шипшини. Треба зрізати, я що то не звертала уваги на неї. Кожного року вона у мене тут і теж їдять бронзовки. Ну, боже, боже, з цими бронзовками. Цей ще цвіте, ще продовжує квітнути цей білий піон. Ось подивіться. Уже всі прості оці мої вже перецвіли, а цей ще цвіте. І тут цвітуть, дивіться, цвітуть повторно, ну, оті другі бутони, яких я не обламала. Ось ця вже обсипалася. Оце ж одна красуня. Треба буде ще білої попробувати посушити. Ви знаєте, вчора виходила на горище, виносила ще піони і зрозуміла, що їх можна сушити, вони дуже гарно виглядають. Правда, вони ще не досохли до кінця, але вже такі трошки шелепучі. Зберегли колір, а пахнуть, зайшла на горище, ну, як в якийсь парфюмерний склад. Ну і нарешті почала цвісти Сара Бернар. Це така пізній сорт піону.
Він цвіте саме пізніше за всі, але ви гляньте, яка це ніжність. Погляньте. Красуня. І бутони, гляньте, які великі бутони. Трояндочка моя розкривається. Ніжнюнька, але її в мене теж дуже люблять жучки. Я так зрозуміла, що всі свої світлі троянди і квіти мені треба переносити в тінь, де менше літають оці бронзовки. І ще один кущ Сари. Подивіться. Подивіться на цю красу. Ось цей, ця квітка мені дуже подобається, бачите? І вона пахне. Це не... Бо деякі гібриди не пахнуть, а вона пахне. І ось дивіться, знову сидять. Знову сидять оці бронзовки. Ой, як же вони мене втомили в цьому році, вам не розказати. Вам не розказати ото. Це ж отак декілька разів на день ти маєш їх ходити збирати. Мені хочеться показати вам, не знаю, чи вам буде видно. Ось тут по краю пелюсточок ще є така темна бурячкова прожилочка. Не в кожній квіточці, але в деякій є. Це не Сара, це інший сорт. Вибачайте, не знаю, але не менш привабливий. Подивіться. Бутонів багато, квітів багато, корч уже великий. Можливо, на осінь десь трошки щось буду ділити. Як буде погода і як буду мати час. Я завжди планую, але ніколи не встигаю, тому що у мене починається зрізка сухоцвітів і вона безкінечна, і їх кожного дня треба зрізати. Кермеки, безсмертники і решту. І я на піони в мене не вистачає часу. Вони собі ростуть далі і ростуть, хоч я хочу щось трошки продати, щоб поновити свою колекцію на нові.
Ще один сорт тут у мене є, я ніяк не можу його показати, який він має бути насправді, тому що зараз він напівзакритий, а коли він відкритий, от там, бачите, всередині отакі тичиночки, і він так розпадається, і оці тичинки поміж пелюстками виглядають, і він такий цікавий-цікавий, такий чубатий. Ну, незвичайний такий піончик, я вам хочу сказати. Ось там більш видно в тому, в цій квіточці. Бачите, такі великі, насичені жовті тичинки у переміжку з оцими пів... пелюстками. Ну, на цьому буду завершувати свою розповідь. Нехай нам приносять позитивні емоції не тільки наші квіти, а й події в нашій країні, щоб ми менше переживали, щоб ми менше плакали і хвилювалися за наш український народ, за нашу землю, щоб було тільки позитивно, щоб ми перемогли, щоб ми здолали наших ворогів, і все буде Україна. Віримо, молимося, підтримуємо дух наших воїнів і тих, хто їм допомагає. Дівчатка, хто які гроші має, лишню копієчку, донатьмо. Я от кожного разу продам щось, хай я п'ятдесят гривень скину, але я щось скину. Допомагаймо, і ми всі разом їх здолаємо. Я в це вірю.